Розпочато фінансування теми фортифікаційних споруд. Ми увійшли в Раду оборони області і, відповідно, активно працюємо в цьому напрямку. Звичайно, активно працюємо над нарощенням фонду захисних споруд, але сьогодні хотілося б заакцентувати конкретно на першому пріоритеті – це укриття в загальноосвітніх дошкільних закладах і освітніх закладах також. Тож, ви бачите динаміку, дякую за те, що ми маємо можливість це робити, але попереду нас ще багато роботи. Адже ми розуміємо, що попереду що будуть у нас удосконалення в роботі, тому що і країна в темі безпеки вдосконалюється, це те, що стосується безпеки по темі укриття двох стін. Зрозуміло, що ми маємо йти до теми укриттів повноцінних і рухаємося. Хочу сказати, що у нас є важливий крок в цій темі, а отже, у нас при двох шкільних закладах у нас вже розпочалися будівництво протирадіаційних укриттів. В одному вже розпочаті роботи, два проходять стадію експертизи. Хочу сказати важливу річ – це захист в'їздів і виїздів громади. Ще в минулому році ми виділили кошти на унікальні камери, яких не так багато в Україні, які повністю роблять фіксацію обличчя і активно розпознають тих, хто у нас заїжджає в громаду і виїжджає в громаду, для того, щоб у всіх ситуаціях в Полтаві було безпечно. Не можу тут не сказати, що ми тепер не забуваємо про сільські території. І дякуючи меценату, одному із меценатів, у нас і в наших старостатах в цьому році з'являються камери. Перші десять уже встановлено і передаються на баланс так само в оборонний блок наш. Важливо, що Україна рухається до загальної єдиної системи, і це є дуже правильно, і ми будемо точно до неї підключені. Якщо говорити про невеличку гордість, це ту, яку я не можу сьогодні не сказати, це окрема нова програма виробників товарів подвійного призначення, Б П Л А, ударних дронів в тому числі. Було виділено депутатським корпусом вісім мільйонів триста тисяч. чотирнадцять учасників, чотирнадцять переможців, які вже зараз реалізують цю програму. Як на мене, це щось і про зроблене в Україні, яке має бути однозначно пріоритетним. І хочу сказати, що ця програма діє унікально. Коли ми познайомилися ближче, це були різні товари, які у нас в нашу конкурсну комісію входили досвідчені військовослужбовці, командири, розвідники, які цей процес супроводжували. Міська рада мала лише забезпечити фінансування і гідну роботу програми. Звичайно, не можемо зараз не сказати про наш полтавський спротив, про підтримку наших військових. І на цьому буду акцентувати. Адже в минулому році ми ввійшли в лідери в Україні. І станом на зараз, навіть після того, коли важливий момент відбувся, у нас податки оборонного блоку пішли на центральний рівень для підтримки нашої обороноздатності і створення потужного оборонного комплексу, ми прийняли рішення, і я ціную це рішення депутатів, по-іншому не могло би бути. Ми залишили цю програму і зараз продовжуємо фінансувати.
За неофіційними джерелами, які я бачила, робили скріни інші громади. Ми зараз знаходимося в четвір-, в п'ятірці лідерів на четвертому місці по підтримці військових і закупівлі для них по заявкам потреб. Відверто скажу, заявок неймовірна кількість. Їх, звичайно, настільки багато, що ми не можемо покрити їх в повному об'ємі. Але прийняли рішення з кожною бригадою працювати індивідуально і кожній стільки, скільки можемо, допомагати. Вже вдалося за такий маленький короткий період. Перше, залучити грантові кошти, і це тільки початок. Звичайно, міський бюджет підтримує в повному об'ємі. Як тільки будуть далі заявки, депутатський корпус одноголосно це підтримує. Станом на зараз профінансовано чотири мільйони сто тисяч з бюджету і відповідні грантові суми. Тут хочу сказати, що ми розпочали рух в правильному пошані і вдячності, а саме нова відзнака «Захисник України, герой міста Полтави». Раніше місто з таким не штовхувалося. Це нові задачі, які вже однозначно є пріоритетними. Ми мали лише цивільні грамоти, цивільні подяки. Зараз маємо достойно відзначати всіх і цінувати при житті також. Тож, рухаємося далі, але тут зауважу, побачите очі заступниці, яка очолює напрямок економічний, саме в її, під її керуванням у нас тут е, створилася нова програма фінансування наших ветеранів і ветеранок, а саме грантових таких коштів, які надаються безповоротно від Полтавської міської ради з міського бюджету на їхні бізнес-ідеї. Вони у нас реалізуються і, впевнена, це тільки початок. За цей короткий час тут є ті партнери, і мені е, радісно те, що серед партнерів правильна тенденція. У нас партнери – це військові частини, бригади, фонди, які підтримують Збройні сили, громадські організації, бізнес. І, як на мене, ось цей правильний місточок до відновлення діалогу з усіма напрямками, які мають бути. Меморіалізація – особлива тема, якою має бути пронизаний весь простір. І я вважаю, що це правильна наступальна політика після деімперіалізації. Це те, що має сповнити наш простір наших міст, наша справжня історія. Біль і вдячність, тому що тут цей проєкт робиться повністю з залученням родин загиблих. Повна включеність, повний контроль. Хотілося раніше це зробити і відкрити. Кількість стендів, ви бачите, повністю в повному об'ємі виділено фінансування. Тендер здійснений цієї осені. Алея героїв наших буде майоріти на Каштановій алеї.
Важливо пам'ятати. Важливо не просто, щоб цей простір був, він не просто так і в тому місці. Це місце, де треба гуляти з дітьми, де треба розказувати історії. Ці стенди зроблені не просто так, вони зроблені вже з урахуванням всіх нюансів, які вже бачать громади, у кого вони встановлені. Вони зроблені з тривкого матеріалу, антивандальні, в подальшому мають можливість підсвітки. Важливий проєкт, і дякую родинам загиблих військових, які у нас до цього прикладають зусиль. Важливо те, що я не сказала, повернусь до цього, унікально у нас створене управління у справах ветеранів. Чому зараз про нього хочу заакцентувати? Бо ми ведемо набір кадрів до нього. Там будуть два унікальних відділи. Перший – меморіалізації пам'яті, тому що об'єм великий. Більше того, це така тема, яку треба дуже уважно, фахово працювати, бо ви знаєте, всі, не всі нагороди роздані, не всі хлопці і дівчата вдома, ті, які мають бути вдома. Тож, я вважаю, це достатньо етична тема, яку ми маємо окремо розглядати в окремому відділі. І інший відділ – це співпраця з Ц В С і патронатними службами. Звичайно, тут я виділила окремо і спеціально поставила цей потім слайд, бо ветеранська політика – це не тільки соціальні виплати, але соціальні виплати – це важливо. Розуміти соціальні гарантії в своїй, в своєму місті також важливо. І знати всі ресурси, якими можна скористатися на рівні держави. Завдяки кейс-менеджменту тут це все можна дізнатися відповідно. Тож, хочу сказати, що пропускна спроможність ветеранського центру – це близько від двохсот до трьохсот п'ятдесяти осіб на місяць. І е, важливо, що ми нарощуємо цю роботу.
Ми дійсно бачимо результати вашої роботи кожного дня, їдучи на роботу, з роботи, і ці зміни, які у нас відбуваються. Питання наступне. От ветеранський центр у нас з'явився в місті після одинадцяти років війни. Для мене тема ветеранів дуже близька, дуже болюча. Я хотів би запитати, які подальші плани на цей у вас, на ветеранську політику, на ветеранський хаб.
Те, що я говорила про пропускну спроможність, це означає, що ми можемо набирати темпи в кількості людей, яких ми пропускаємо через кейс-менеджмент, через менеджмент. Звичайно, в них з'являться свої традиції. Традиції, ті, які стосуються заходів, ті, які стосуються тих чи інших основоположних стовпів, на яких стоїть ветеранська політика. Це випрацьована правильна стратегія. Так як вони не так давно відкрилися, стратегія ще за ними попереду, і вони її обов'язково презентують. Те, що вона буде унікальною тільки про наше місто і нашу громаду.
Наразі е, відчуваю, проблеми є з каналізаціями у нас. Ці, цілий рік ми мали ці проблеми. Я розумію, що це критична інфраструктура. Чи є якась стратегія? Що далі? Конкретно якісь кроки?
Бачите, по водоканалу, ай-яй-яй, скільки робіт уже пороблено, вже вони скільки великих перехрестій, колектори, і ми давали свою субвенцію відповідно депутатського корпусу, і я дякую, що вони Уже справедливо перевели свої податки на те місце, де вони мають бути, там, де більше дев'яносто відсотків їхніх мереж. Те саме, я думаю, у нас і буде з теплоенерго. Оновилось керівництво, ми в діалозі, за ними надважлива ділянка, вірніше, проміжок часу, це зимовий опалювально-осінній сезон. Ми готуємося по-своєму, але за теплоенерго величезна відповідальність.